Ящики для боєприпасів, маскувальні сітки, тубуси від гранатометів, а поруч соняхи та свічка як символ вічного життя. У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Кривавий бій під Терновими подами». На світлинах 14 українських оборонців, для яких захист півдня України став останньою місією в житті.
Всі вони нам були братами і остануться назавжди.
Декілька десятків експонатів доповнили діючу виставку «Україна щит». Зі сльозами на очах рідні, друзі та побратими вшанували подвиг героїв.
Полеглі захисники, вони віддали своє життя, і ми повинні шанувати це і передавати цю шану своїм дітям, наступним поколінням.
З болем розглядає особисті речі свого коханого пані Оксана.
Мій чоловік був доброю дуже людиною, чуйним, люблячим батьком.
Андрій Гуменюк 24 лютого став на захист нашої держави. Разом з побратимами мужньо обороняв Миколаївщину. Востаннє голос чоловіка Оксана чула рік тому, в його день народження.
Я запитала, чи він зможе мені ще зателефонувати в цей день. Він сказав, ми йдемо в бій. Але, на жаль, 29 серпня 22 року його життя обірвалося в його 45-й день народження.
У невеликій експозиції фото та біографії оборонців, прапори України та бригади, а також особисті речі бійців 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Для Тетяни Гудзенко зберегти пам'ять про свого чоловіка та його побратимів тепер справа життя.
Те, що в наших силах, ми повинні нести пам'ять, робити щось, щоб залишався слід в історії про наших полеглих близьких, щоб діти, школярі, студенти, щоб вони відвідували подібні виставки, щоб вони бачили, що бувають ось такі чоловіки.
Експозицію будуть доповнювати, аби подвиг військових назавжди залишився в історії боротьби українців за свободу.
Будемо робити максимум для того, щоб їхня жертва не була даремною.
Віддати шану загиблим захисникам та відвідати виставку можна щодня з 10 до 18.